Розкажи, що ви тут чекаєте?
Мы не чекаем, собственно говоря, как бы высказывали уже позицию, что представители старой власти не должны работать в виконкоме, а конкретно люди, которые непосредственно связаны с партией регионов, это Ромашов, это Беззубенко и Райков. То есть люди, которые работали при партии регионов, заходили в кабинет клубу как себе домой, люди, которые не прошли люстрацию, люди, которые, ну, их это не интересует, им это не, они даже не видят в этом необходимости, они считают, что они не должны звітувати перед народом, не должны проходить люстрацию, поэтому мы требуем, чтобы этих трех человек в нынешнем составе виконкома не было, чтобы они не принимали решения и не позорили своим присутствием город Черкасы. Если господин Одарич не может переизбрать новый виконком, то мы ему в этом как бы поможем. К сожалению, мы 2 месяца ждали, что новый виконком будет переизбран демократическим способом. Но Сергей Олегович играет в какую-то политическую игру шахматную.
Ну, тобто ви хочете заблокувати роботу виконавчого органу?
Нет, мы не хочем заблокувати, мы требуем,
Ну, ми не можемо розпочати роботу. Ви не пропускаєте працівника.
сколько в виконкоме людей сейчас?
У виконкомі сьогодні?
Да. Вообще в виконкоме 7 людей.
7 людей. 7 людей.
Вот мы против присутствия в виконкоме трех человек.
Так.
Это Ромашова, это Беззубенко и Райкова.
Ну, це ваше право, що ви проти. Ну, то що?
Ну, мы против этого.
Але я звертаю вашу увагу на незаконність блокування роботи органів державної влади і самоврядування.
А ми звертаємо вашу увагу на незаконність того, що ви 2 місяці не можете сформувати новий виконком.
Це легітимний виконавчий комітет, який має свої повноваження. Який має свої повноваження.
Хоча перше, що ви обіцяли, коли йшли на вибори,
Що стосується виконкому, це питання до міської ради.
ви
Міський голова пропозиції подав.
подаєте виконком, і ви подали пропозицію, в которой был человек, против которого депутатский корпус не мог проголосовать.
Подав міський голова. І міська рада не брала. Мені байдуже, хтось проти, хтось не проти і так далі.
Ну вам вообще все
Це право депутатів.
А что так резко вам стало байдуже?
А нам не байдуже.
Підтримувати чи не підтримувати.
А нам не байдуже.
А нам не байдуже.
Звертайте увагу.
Вершина всього.
А якщо ви хочете формувати виконавчий комітет, ви маєте право собі спокійно брати участь у виборах, перемагати на них, ставати мерами, депутатами.
Мер зальотчик. Мер зальотчик. В тих виборах, що ви робите, там можливості перемогти громадськості нема ніякої.
Я не робив ніяких виборів. От є купа людей, які брали участь у виборах.
Ви не перебивайте, коли говорить представник громадськості.
У вас половина людей брала участь у виборах. Чомусь громада вам не повірила. Тому я вас прошу і звертаю вашу увагу.
Не повірила вам, а повірила грошам.
Не блокуйте, будь ласка, роботу виконавчого комітету.
Ми не блокуємо.
України, щоб ви їм допомогли це зробити. Бо так вони втекти не можуть, бо їх не випустять.
Стаття 5 Конституції
Потому что вы чиновник, за
Та ми вас на роботу
гласить, що влада
зарплату получаете.
наняли.
Так давайте пішли.
належить народу.
Що ви хочете, щоб я вам розказав?
Так может, вы когда-то будете к народу выходить, или мы к вам должны приходить? И что-то от вас спрашивать?
Чи одвикайте від того?
А я від вас що, спрятався? Чи що? Я не понял.
Ви сховалися, а не спрятали.
От кого я сховався?
Я не знаю, что значит спрятался.
От народу.
Я знаю, что люди, которые представляли колишнюю владу, как
От кого?
Спрятався, пишуть отому там, де прапор трьохкольоровий.
минимум.
А ви не представляли колишню владу?
Я прошу пропустити вас,
Нет, мы не
Чи ви не жили в
члена
представляли.
Україні?
виконавчого комітету, на засідання.
Так, а ну.
Я прошу пропустити на засідання.
Ай, избивают! Народ избивают! Депутати б'ють народ!
Я прошу пропустити на засідання члена виконавчого комітету.
Пошел, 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 пошел. Нормально, нормально, стали. Стали, стали. Давайте без этого самого, ребята.
Шановні колеги, я попереджаю про кримінальну
Одарич б'є людей руками.
Та
Фотографуйте.
відповідальність за блокування.
страшне, уже лякав один.
Янукович був і ви з ним тоді теж вже лякали.
Це просто у вас якісь бандитські такі януковицькі методи.
Да.
Ні, ви прийшли до влади таким методом.
А чим ви відрізняєтесь?
Ви до
Да.
Чим ви відрізняєтесь від тітушок?
влади прийшли таким методом.
Та ви що?
Та ви ж їх проплачували, ви ж проплачували.
Нам не платять, Олегович.
У вас ті самі методи, я дивлюсь.
Не-не-не, не.
Ні, нам не платять.
Ми в партії регіонів не були.
Що, те саме.
Ми ні в якій партії не
Та яка різниця
Мы никого не
були.
партії?
бьемо.
Да.
Ми нікого не б'ємо.
Тітушки теж в партіях не були. Да, і пробилися так.
Да, вони були в вашій партії.
Я звернув вашу увагу, я вас попередив.
Добре.
Героям слава!
Героям слава.
Щоб тоді не пеняли на себе.
Конечно. Стали, не расходимся. Конечно.